Псевдоблагодійники та псевдоволонтери, які начебто збирають допомогу для Зе Се У, насправді ж наживаються на зламаних долях своїх співвітчизників і тисячах обірваних війною життів. Це лише одна із найпоширеніших актуальних шахрайських схем, а їх безліч. У зловмисників єдина мета – заволодіти вашими коштами будь-якою ціною, а для цього спершу слід викликати довіру заманливою пропозицією.
Пасажирські перевезення, отримання коштів під незаконний перетин кордону, оренда неіснуючого житла, злам соціальних мереж, що часто буває, потім виплати соціально незахищеним верствам населення. Також є фішинг, це дуже поширений вид шахрайств, також є метод соціальної інженерії, це обзвон осіб. Найпоширеніший є фішинг. Фішинг, він є всюди, його можна цей метод всюди використовувати.
Фішинг з англійської перекладається як риболовля, і цей термін не випадково використовують кіберполіцейські. Саме так шахраї намагаються упіймати на гачок побільшу рибину, а для них це цінна особиста інформація клієнта.
Для цього шахраї часто в месенджерах скидають фішингові посилання, особи переходять за цими посиланнями, вказують свої реквізити, вказують банківські реквізити карток, вказують е, ці ві коди, вказують пін-коди та інші реквізити даних карток. В подальшому, звісно, карток списуються кошти. Шахраї в своїй діяльності взагалі не звертають на увагу е, на будь-кого, чи це престарілі, чи це молоді, чи це особи, які не знають про таке, що є взагалі інформаційна безпека і безпека в інтернеті. Вони на це не звертають увагу, жертв не вибирають, а користуються шахрайськими діями для того, щоб, власне, збагатитися.
Тож кіберполіцейські закликають: дотримуйтеся правил інформаційної гігієни. Ще один термін, який має підштовхнути вас до правильних висновків і дій.
Не вказувати реквізити банківських карток будь-де, чи це фішингові посилання, чи це телефонний дзвінок. Не переходити за невідомими посиланнями, не перераховувати кошти на невідомі банківські рахунки під будь-яким приводом, чи це продаж товару, чи це благодійна допомога. Встановити ліцензійне програмне забезпечення в своїх гаджетах, телефонах чи комп'ютерній техніці. Не перераховувати та не скидати свої дані, інформацію, фотографії будь-кому. Також прив'язати свої сім-карти до е, паспортів у пунктах прийому е, обслуговування мобільних операторів. А також в онлайн-банкінгу обов'язково встановити обмеження для того, щоб невідомі особи, коли ви вкажете свої реквізити банківських карток, не змогли у вас зняти гроші. А при знятті коштів вам приходило обов'язково сповіщення про те, що є втручання у ваш онлайн-банкінг та зняття коштів.
Ну і, здавалося б, найпростіше, втім те, чим часто нехтують користувачі соцмереж. Захистіть свої особисті інтернет-сторінки надійними і, що важливо, різними паролями та двофакторною авторизацією. І пам'ятайте, чим менше відомостей про вас у віртуальному світі, тим безпечніше вам у реальному. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.